Я, схоже, перетворююсь на сонях, шукаючи обличчям трохи сонця, я багатію сріблами на скронях та знов прошу у янголохоронця бинтами крил прикрити трохи рани, у подорожник душу завернути, забрати геть із крил моїх кайдани, запам'ятати все і все забути. Не забувати те, що часоплин несе тебе вперед, з тобою меркне, що добувають золото з глибин, а не шукають легко на поверхні, що насолода – се фальшивий бог. Здобути легко, втратити так само, що штучні радості завжди даються в борг, а залишають за собою справжні шрами. Не все, що ми намріяли, нам вдасться. Не переймайся. Спробуй просто жити. Ми виробляємо сьогодні стільки щастя, що не встигаємо його як слід спожити. Життя згорає в полум'ї війни. Спадає квіт у розстріляні віконця. Ми соняхи. Ми вийшли на лани. Насіння набирає силу сонця.